Там пише Тафі.
Два пакети овочів з Lidl по 3 євро.
А доброго ранку чи доброго вечора, ми з України. Що не?
Так. Дві малині.
Покажи.
Треба з'їсти вже.
Не вже з'їсти. Нормальні малини. Ближче. О, такі, дивись, які файні малини.
Дві крандиці бананів.
Медленно.
І ще одна.
Самі банани.
Апельсин. Апфельгранат.
Гранат.
Ще апфельгранат. І ще апфельгранат.
Ого.
Лимон бідний.
Ближче покажи. Цикорій салат.
Цикорій салат.
Ну ж тако, обертайся.
Ще раз. Цикорій салат. І пільце. Так. Починаємо розпаковку другого пакета Lidl. Овочі. Лимон. Файний.
Ой, кипить борщ валерій. Два банани.
Два банани. І не тільки. І ще три.
О, будемо бананів їсти, як.
Наїмося бананів, як
Тому що ми їх не їмо. Червоний бурак.
Ротебет.
Біо.
Біо. Два яблучка. Біо.
Та ти там кладеш, ти покажи.
Мандарини.
Пів кілограма.
Насчет пів кілограма не знаємо. І
О,
шампіньйони пільце.
Шампіньйони. Як це, коричневі чи як? Не тим боком ти показав. О, буде шампіньйони їсти.
І
О, що це таке? Огірки?
Паприка.
Паприка. <laughs> Бари перчено.
І
Таке, що ми не купуємо паприка.
Як це се називає?
Сельдерей.
Сельдерей. І кіло бараболі.
І трошки сельдерей. О.
І то все на 6 євро.
Шампіньйони 2, 2. Лише на шампіньйонах ми забрали це 6 євро коштують ці гранати по 2 євро ці малини. А малини прекрасні, я не знаю. А ти поскладав все на малини десь. Малини файні. Малини. Буде Валерія малини. А буде
Essen gut.
Валерія малини.
І так.
Все, все.